Різдво Христове – світле й радісне свято. З нагоди святкового дня зазвичай накривають щедрий стіл. Кутя є головною стравою на Святвечір та Різдво. Саме з цієї обрядової страви і прийнято розпочинати трапезу. Кутя символізує єдність з землею. Тому найчастіше її готовлять з тих круп, які ростуть в нашій місцевості. Я пропоную вам сьогодні разом зі мною приготувати кутю. Що нам потрібно зробити в першу чергу? Це холодною водою залити пшеницю і потім її проварити до готовності. Запарити в макитрі мак, родзинки і подробити мілко горіхи. Поки в мене буде варитися, доварюватися пшениця, я почну товкти в макитрі мак. І так, ось я вже закінчила розтирати мак і починаємо збирати нашу кутю. І так, я у пшеницю додаю родзинки, роздрібнені горішки. Тепер набираю з макогону розтертий мак, ось так. Перемішую. І наостанок нам потрібно додати мед. Наостанок я додаю мед. Бачите? Ось так. Добре все перемішую. Ну, ось наша кутя готова. Христос рождається. Слава